Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні <laughs> ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс, тільки, правда, я не на своєму аккаунті. Точніше, це мій аккаунт, але не основний. Це аккаунт, який зветься Case Investor Саня, і тут у мене зберігаються кейсики. Таймкейси, їх у мене тисяча штук рівно, точніше дев'ятсот дев'яносто дев'ять, бо одна, один юніт — це ось цей спікермен, якого не можна нічого з ним зробити взагалі. В общем-то, так то в мене тут дев'ятсот дев'яносто дев'ять кейсів, і це супер круто, тому що ми виконали челендж, і зараз, в принципі, ми можемо спокійно сидіти і просто тримати ці кейси, а поки що я готовий даже зайти в трейдплазу і просто подивитися, скільки коштують зараз кейси. Просто на даний момент таймкейси коштують, ну, скоріш за все, дорожче, чим я їх купував, тому що купував я їх по шістдесят гемів за штуку, зараз ось сімдесят п'ять один продається, ну, я думаю, по сімдесят п'ять їх можна вже продавати, спокійно сидіти, і в цілому уже наварчик є непоганий. Но ми ще почекаємо трошечки і будемо продавати їх супер жорстко. А поки що ми завітали на мій основний аккаунт, і в принципі я доволі таки не проти, пішов би і трошечки попродавав різних юнітів. У мене збиралось уже купа, купа, купа всякого, і його треба кудись дівати і кудись продавати, бо треба збирати геми, тому що треба купити старого ультимейта. Просто ультимейт дрільмена, я думаю, ну, ціль така собі, не сама легенька, але в цілому це зробити можна. В общем-то, для цього мені що потрібно? Для цього мені потрібно зайти. О, тут по п'ятдесят чотири, кстати, можна купити собі. Бачиш, десь дорожча ціна, десь менше, але по п'ятдесят п'ять, отако нижче шістдесяти можна спокійно купувати кейси. А якщо нижче п'ятдесяти десь бачите, то просто сразу їх забирайте, тому що це, ну, просто халява, я хочу сказати. Так, ультимейт за чотири ляма. А, це мій. <laughs> Я думаю, що це за тип продає ультимейта за чотири ляма? Він що, вообще обнаглів? <laughs> А це мій ультимейт висить за чотири мільйона. Ну, хай висить. Я, в принципі, не проти. Я, в принципі, ой-ой-ой, як не проти. Голден трошечки дешевіє уже, вісімдесят одна тисяча. Шеф Клокмен сто п'ятдесят, але сігнутий. Ну, в принципі, це нормально. Future Large Clockman вообще вже копійки коштує, по двісті гемів можна купити. Ну, я думаю, що потім він буде коштувати чуть-чуть більшечко. Як тільки кейс пропаде з продажі, так відразу ці чуваки будуть коштувати нормальних бабок. Оцих ф'ючери, вони реально будуть коштувати гроші. В общем-то, давай попробуємо когось викласти на продаж. Я не знаю, Токсика по-любому. дванадцять гемів, просто що за прикол? Що це за ціна на Токсика? Просто откуда така ціна? Давай сюди мені за дванадцять. Угу. У мене за двадцять два висять, нехай висять. Значить, пилочка. Пилочка буде по дев'ять по-любому, тому що, ну, пилочки вони взагалі нікому по суті не потрібні, і хто їх купує, той, той в принципі, ну, можна сказати, починаючий гравець, початковий гравець, тому що, ну, він купує просто пилку за дев'ять гемів і хоче нормально на ній розносити. Так, Клокмен точно не коштує тисячу, він коштує десь також шістсот шістдесят шість, можливо, десь сімсот. Ми поставимо таку ціну трошечки нижчу, просто для того, щоб його у мене забрали. Так, госта можна, в принципі, поставити за двісті дев'яносто дев'ять. Нам треба просто зараз зробити, ну, трошки спродатись. У мене є грінлазерів чуть-чуть, даже один сігнутий, обалдеть. Нехило. За штуцер можна грінлазера попробувати отсунути. Не знаю, наскільки він бодро зараз продається, але я сподіваюся, що Непогано він продається. Я в це дуже сильно вірю. А, і слоти в мене кінчились, да? Да, треба прибрати пилок, треба прибрати токсика, бо в мене їх два висить на продажі. І з-за цього я не можу виставити ще одних юнітів. Так, ти, братуха, давай вісімдесят вісім, просто джетпаки саме погано продаються. Просто саме погано. У мене їх завжди повно, і вони дуже погано продаються. Прям капець як погано. Презентмени. Презентмени в ціні щось то ростуть, то падають. Я не знаю, за скільки їх продавати, тому я їх в основному і не продаю. Купили гліча, кстати, за вісімдесят дев'ять. Давай поставимо, можливо, ще раз його, а можливо, продамо цього типа. Давай продамо отако. Він все одно в ціні потім ще впаде, бо він такий, ну, трошки безтолковий юніт. Ще одного глюча за дев'яносто гемів забрали. Оце обалденно. Так, давай гвардіанів продавати, їх теж треба продавати супер жорстко. Давай, і, і за тисячу грінлазера забрали, обалдеть. Так, почекай, давай ще одного продамо. Грінлазер за тисячу гемів. Погнали. Не знаю, навіщо чуваки купують грінлазерів, якщо є, по суті, клокмена за шістсот шістдесят шість забрали. Не знаю, навіщо куплю, купують грінлазерів, якщо є міні-сігма. Міні-сігма, він просто чіткий тип. От він реально клас. І я не знаю, за скільки його продають. Де він там вообще? Ось він. Його продають набагато дешевше. Так, купили джетпак Мейса, обалденно. Блок Спайдера, не знаю, поки що не хочу їх сильно виставляти на продаж. Е, що по глічам? У мене дуже багато сігнутих. Давай. М, отако за вісімдесят дев'ять лупанем одного. Клок Спайдера можна зняти з продажі, бо там є дешевші. Грінлазера забрали знову за штуцер. Його забирають прям кайфово, мені подобається. Е, в общем-то, кого б я ще виставив? Я виставив, напевно, би Сіністера за вісімсот. Фух, нехило. Так, м, стривай. У мене ще є, по ідеї, Large Clockman, який коштує немало. дві тисячі шістсот шістдесят шість. Отака ціна в нас буде. триста гемчиків скинемо, просто скидочки, можна так сказати. Подивимося, наскільки швидко його заберуть. Так, купили в мене когось, кстати. Е, купили госта. Давай Shadow ті ві Мена поставимо за чотириста. Поки він ще коштує хоч щось, його треба щас весь продати. Всіх треба продати. Постаратись, по крайній мірі. <laughs> Так, у мене цього чувака забрали? Вченого. Я не пам'ятаю, за скільки я ставив. О, ні, в мене його не забрали. Він тисяча вісімсот вісімдесят вісім у мене так і висить. Купили зато камера Спайдера непогано. Купили діджея маленького за двадцять два. Тоже хорошо. Давай ще одного виставимо. У мене, правда, сігнутих тут багато, але нічого страшного. Я готовий їх виставляти хорошо. Потім, кого б я ще виставив на продаж? Кого б я ще виставив на продаж хорошо? Ф'ючера можна було б, але пізніше трошечки. Він уже і так упав жорстко в ціні. Я б цього, напевно, дешевше трошки продав. А, три і два. Так в мене нормальна була ціна тисяча вісімсот. Хорошо, хай така й буде. Ух, хай така й буде. Так, значить, мені треба отака двіжуха. Мехчел сто дев'яносто дев'ять. Давай попробуємо його так просунути. Можливо, його хтось забере. Бо він, ну такий, я б не сказав, що сильно популярний. Прям тип, так само, як і Large Clockman. Він у мене висить, то, але щось, по суті, він не сильно комусь цікавий. На жаль. Так, і в мене ще є один або даже два слота. Давай кулдауна, можливо, вальнемо, да, тако за п'ятдесят п'ять. Чом би й ні. Пилок ще не купують, да? Пилка так і висить. Дві штуки в мене висить. Давай одну приберемо, щоб краще якогось одного ю- нового юніта поставити на продаж. Того, якого ми ще не ставили. А кого б я ще тако поставив? Може, вченого на бабки? Отако. Бемц, погнали. Три шістерки. Кого б я ще поставив? Кого б я ще поставив?
Йоу-йоу-йоу, Mace Camera Woman, точно. двісті гемчиків. Тоже класний дуже юніт. Дуже класний юніт. тридцять тисяч Д П С, сповільнення, ренджа велика. Ну, вообще, юніт прикольний. Прям хороший, я би сказав. Титан Банік Чели, я б їх теж попродавав, звісно, у них сорок дві тисячі Д П С. Вони прям такі борзі. Ультимейта можна прийняти, я його все одно продавати не сильно хочу. А, а Red Laser я би продав. У мене ще кулдауна купили. За скільки б я продав Red Laser? За сто п'ятдесят п'ять давай попробуємо поставити. Кулдауна у мене забрали, давай попробуємо його заново виставити на продаж. Кулдаун, кулдаун, кулдаун. Де ти є? Ось до. А у мене. А, ні, не всі сігнуті, є ще один не сігнутий. Або даже два, да? Ні, один не сігнутий був. Все, це останній щас на продажі. Останній щас на продажі. Що б я ще поставив? Я би Годліка виставив на продаж, насправді. Просто, щоб тако кайфанути, чисто продати Годліка якогось. У мене є два несігнутих. Можна було б, звісно, слити якогось. Правда, приберемо, напевно, камеру. Я її не сильно хочу продавати. А от Годліка можна було б і продати. За тисячу сімсот дев'яносто дев'ять отако бемц. Нормально. Вченого купили за тисячу вісімсот, супер. Хорошо. Хорошо. Потім, що мені потрібно ще? Shadow T V Man. чотириста, то в мене ціна висить. Давай поставимо триста дев'яносто дев'ять. Можливо, вона так буде більш привабливо виглядати. Отако бемс. Давай. Гвардіана взагалі не беруть сто вісімдесят вісім, то моя ціна. Давай поставимо сто п'ятдесят. А ладно, сто шістдесят. Промахнувся трошки цифрою, ну нічого страшного. Можна і сто шістдесят поставити. Е, Баніка, давай двісті п'ятдесят. Просто конкретно дешеві ціни. Просто забирайте у мене юнітів і все. І буде кайф. Прикинь, токсики по десять. Токсики просто висять по десять, їх багато. А мене за двадцять два. Хто в мене токсика за двадцять два, то купить. Давай приберемо звідси. Якого ніхто в мене не купить. За сто шістдесят купили гвардіана. Оце я понімаю. Щас ми гвардіанів і посливаємо. У мене їх трошки є, трошки заробимо. сто дев'ять тисяч у мене гемів є. За двадцять два купили діджея малого. Купили Large Clockman в мене. Хорошо. Так, малий діджей. Ось що ти. двадцять два. Погнав. Кого б я ще тако слив? Кого б я ще тако продав? Shadow T V Man я хочу сильно попродавати. Давай поставимо ще нижчу ціну триста шістдесят. Просто заберіть у мене їх. По такій ціні. Заберіть у мене їх. У мене купили джетпака за вісімдесят вісім. Обалденно, але я хочу ще продати. На ще. Опа, ще одного гвардіана купили. Все, гвардіанів у мене почали купляти по ціні в сто шістдесят гемів. Давай їх виставляти по сто шістдесят, нехай у мене їх забирають. Мені, в принципі, вообще скайф. Титан Банік є, яйцеголовий. Вообще не знаю за скільки. Давай за п'ятдесят п'ять тебе тульнем. Може буде супер. Хіллер T V Woman можна попробувати поставити три сто. Тако реально попробувати. Можливо, можливо, хтось забере. Що там, хтось забирає в мене вообще щось чи ні? Ніхто нічого не купує просто, прикинь. А що тут продається? Хайпер двадцять одна тисяча. Мейс Камера Вумен купили за двісті. Непогано. Її все-таки забрали. Це хорошо. Давай ще одну виставимо за двісті. І за п'ятдесят п'ять у мене купили яйцеголового чела. Я б його теж, звісно, ще одного продав. Він такий непоганий, поняв, він дешевий, дванадцять тисяч Д П С. Ну він п'ятдесят п'ять, він дорожчий, ніж Токсик. А Токсик він, ну, набагато сильніший. Так, так, а що там Shadow T V Man? Ніхто його так і не забирає. триста шістдесят, у мене сама нижча ціна, нікому він не треба. Ну правильно, бо всі беруть Future чела, який дешевший. Гвардіана вже не беруть у мене. Катану я би виставив вообще за п'ятсот висить, я не знаю, вона за сто дев'яносто дев'ять не завжди продавалась, якщо я не пом... якщо я не помиляюсь. Мені би, звісно, ну, якесь движення, движення. У мене вже сто дванадцять тисяч гемів, мені би більшечко тако.
Щоб було прям супер. Але цього мені ще трохи не вистачає. Тут все в чувака чотириста тисяч гемів, прикинь. Може, він щось продає солідне, га? Ультимейтів нема. Годліки то всі на продажах є. Даже ось такий. І ціна на нього ще чуть підупала, сімдесят сім вісімсот. По суті, ну, зараз його було би купити ще дешевше, чим я його взяв, але, звісно, хотілося трішечки раніше його купити. Купили все-таки гвардіана у мене. Давай, можливо, хайпера виставимо на продажу. За двадцять дві тисячі рівно. Попробуємо тако чисто, попробуємо його поставити на продаж. М-м, що я ще хотів би? Гвардіана у мене купили, давай його виставимо. За сто шістдесят. Знову ж таки, погнали на продаж. Так, що там ще? Що там ще? Що там ще виставити таке потужне? сто шістдесят гвардіана забрали знову. Давай ще одного виставимо. У мене їх уже так багато. Давай за сто сімдесят. Що я так трачу багато, га? Давай за сто сімдесят. Подивимося, чи заберуть. Ну, я думаю, що заберуть. Хайпер, вис... Хайпер висить за двадцять дві тисячі. В принципі, непогана ціна як для хайпера. Я думаю, та за двадцять висить хайпер, прикинь. Блін, може купити? Це двадцять тисяч, га? Хайпера. Я оце думаю, може купити? Вони ще в ціні трошки підупали. Ну вони підупали в ціні, тому що появились гвардіани, появились нові клокчели, поняв? Через що хайпери підупали? Бо вони в моменті були самі сильні в ігрі, а зараз вони вже не самі сильні в ігрі. Того я навіть не знаю, чи брати його, чи не брати за двадцять тисяч. Мені здається, ціна непогана, поняв? Давай попробуємо, знаєш, як зробити? Давай йому кинути трейд. Попробуємо кинути йому трейд. Ні, він в трейді. Він уже з кимось трейдиться. Блін, чувачело, може ми з тобою, може ми з тобою договоримося за дев'ятнадцять тисяч хайпера? Блін, ну вийди ти з трейда вже. Давай, давай, вилазь із трейда, нащо тобі той трейд? Давай, старіна. Вилазь із трейда, я хочу хайпера. Давай ми напишемо хайпер. <laughs> Сразу напишемо хай. Потім напишемо йому хайпер. Напишемо го дев'ятнадцять ка. Отако. Ага, відмінив. Ну, коротше, ладно, за дев'ятнадцять він я не хочу віддавати. Ну, так то і так, чуваче. Я, в принципі, взагалі не парюсь по поводу цього. Для мене то не проблема. Так, шутганчика. Давай поставимо за сто тридцять гемів. Що там ще? Катану не беруть вообще, вона нікому вообще уже не треба. Давай не за сто дев'яносто дев'ять, давай за сто тридцять теж її виставимо. Просто сто тридцять шутганчик, катана. Що заберуть бистріше? Оцього типа вообще не беруть. Де він? Ось він, титан. Давай не за сто дев'яносто дев'ять, а за сто п'ятдесят. Погнали. Зато забрали гвардіана. Гвардіана за сто сімдесят теж забирають. Коротше, можна його спокійно за сто сімдесят далі виставляти і не переживати. Ларч Клокмена в мене тоді були забрали. три тисячі п'ятсот зараз висить, я за дві тисячі шістсот продав. Алло, е! Годліка, кстати, вообще не беруть. Годлік нікому не цікавий. Хіллер ті ві Вумен теж не беруть. Дрільмен чотириста гемів всього на всього, це капець. Зато цього вже за двадцять тисяч купили, походу. Або він вийшов. Можна щас даже глянути. Да, він вийшов просто, він вийшов. В нього його, можливо, купили, він вийшов, а можливо, він просто вийшов. Вчений на бабки п'ятсот гемів. У мене висить за три шестерки, треба його прибрати. І поставити щось інше. Мейс камера Вумен купили. Давай класік чела продамо за сімдесят вісім. Let's go. Що би ще таке жорстке продав? Прям люте. Міні-сігму? Не знаю, міні-сігму не сильно хочеться продавати. Купіть чела. Тоже, кстати, класний юніт. Ммм, що б я ще таке продав? Що б я ще таке продав? Може, якогось ось такого, типа? За сто п'ятдесят дев'ять.
Давай попробуємо. Let's go. У мене там ще щось були купили, я, правда, не побачив, що. Я щось був провтикав і не побачив, що в мене купили. Це цього за двісті сорок дев'ять виставив хтось. Так, давай за двісті тридцять виставимо, скинемо йому ціну вообще по жорсткому. У мене щось купили. У мене купили Classic Чела за сімдесят вісім. Можна ще одного Classic Чела виставити. Let's go. Погнали. За сімдесят вісім ще одного виставимо, то не проблема. Так, оцього челікса я би теж виставив десь за сто п'ятдесят дев'ять, чом би й ні. Погнали. Ми потихесенько трейдимося. Ми прям хорошо трейдимося, братва. Аби ще хайпера купили, та ти що? Ну хайпера, мабуть, у мене не куплять за таку суму. Трошки дорого, як для хайпера, як я понімаю. А де він взагалі, той хайпер? А, ось він, двадцять дві тисячі. Моя ціна сама низька. Можливо, хтось забере в мене, можливо, ні, я не знаю. Ну тут особо не так багато людей, які можуть його собі дозволити. Поняв? Ну ось є в чувака півмільйона гемів. Він такий солідний дядько. Так, купили мейс камерамена. За триста купили хіллера! Обалдеть! Оце хорошо, оце було сочно. <laughs> Так, Large Laser за сто п'ятдесят теж погнав, пошурував. На продаж, братуха. Гвардіана купили ще за сто сімдесят. Я, кстати, всіх гвардіанів так і продав. А от е, Shadow Челів всіх, на жаль, не продав. Хоча хочеться їх теж продати. Надо щас придумати щось з ціною. А Shadow T V Man триста шістдесят забрали, диви. триста. Тепер буде п'ятдесят, щоб швидше забрав хтось. Давай, просто давай, я вже втомився. А що це, кстати, за такий переборчик? Чого воно так? <laughs> Не знаю. Так, Future Large Chill, давай двісті гемів просто пошурував. Баніка купили за двісті тридцять, чітко. Давай ще одного виставимо за двісті тридцять. Чом би й ні. Так, Гвардіана знову забрали в мене непогано. За сто сімдесят гемів сюди. І Гвардіанів у мене вже вообще тупо не осталось. З- Забрали ще Future Large Clockman. Хорошо. Future, Future, Future Chill. Давай тебе теж за двісті виставимо. Погнали. Let's go. Ну і поки що мене ніхто нічого не купує. Ну, це не саме складне, що є. Це не саме погане, що є. Зато дивись, як хайпери подешевіли. Просто вони реально подешевіли. По гемах так то точно. В общем-то, друзі, що хочеться сказати. Не забувайте підписуватись на канал, долучатися до мого телеграму. Кстати, в магазин є в телеграмі мій, по посиланні в описі ви можете купити будь-якого юніта з цієї гри, із СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС. Зовсім скоро буде Blox Fruit. Так що заходьте туди і дивіться. Ну і, кстати, на сто тисяч підписників там будуть жорсткі скидки, тому let's go.